ІММ. І це Наталя Нікуліна. Вона 17 років вихователь. Дивіться, які різні люди у нас сьогодні виступають. І 24 роки підприємець. Вона теж приєдналась в компанію для того, щоб покращити своє здоров'я. А потім отримала результат і далі все по схемі, тому що <laughs> отримуєш результат і просто не можеш про нього мовчати. От насправді 99% людей саме так починають будувати свій бізнес. Вона має команду вже в 9 країнах світу, виконала вже промо на Хорватію 2 місяці, вже має накопичення автобонусу. І також вона вже активний учасник спонсорського змагання, яке в нас от щойно закінчилося. Вона вже і за реєстрацію партнерів отримала і худі, і футболку. Як вона це робить? Чому люди йдуть в її команду? Діліться, Наталя, секретами, тому що ми будемо записувати.
Доброго здоров'я всім, доброго здоров'я. Мене чути видно?
Так, все чути добре, так, слухаємо.
Ну, мене звати Нікуліна Наталія, мені незабаром 57 років. Родом я з мальовничого містечка Сарни на Рівненщині. На даний момент я являюсь вдячним споживачем і партнером компанії PM International. З компанією познайомилася я у 2020 році під час пандемії. Була запрошена в Шпаєр на Power Day. І ви знаєте, так там склалося, що в перший день я отримала результат по продукту на собі. Перший же день. Перший же день я там зареєструвалась прямо там на менеджерський пакет великий. Тобто собі і чоловіку на 3 місяці санаторій. Але що було в мене? В мене був артроз лівого коліна, бурсит, болі шалені. І ви знаєте, я стільки пила до цього БАДів різних, отак, як казали вже дівчата до цього, що п'єш, воно не смачне, забуваєш, термін пройшов, викинув. А цей, ну, я не знала, допоможе, не допоможе, але я його пила, тому що він був смачний. Ну як такий коктейль не пить? Рольф Зор сказав, якщо це їжа, вона повинна бути смачною. Правильно? Правильно. І ось в серпні ми почали вживати з чоловіком цей продукт активно. В 2020 році ще був тільки оптимальний сет, Джуніор, Омега, коензим. І ось на одному оптимальному сеті з 3 ложечками активайзу з горою, хто знає, що це таке, пішла Наташа лікувати свою ніжку. На 3-му місяці я вже бігала як дівчинка.
Ось, і таким чином питали, що сталося, я рекомендувала. Одні сміялись, другі крутили візка. Були, які довіряли, почали вживати разом, отримували результат. І отак на бізнес я взагалі не йшла. Я йшла врятувати свою ногу. Але воно так потихеньку, помаленьку покотилось. І в результаті в 20-му менеджер, в 21-му потихесеньку селес-менеджер, в 22-му маркетинг-менеджер, в 23-му ІММ. І ви знаєте, в мене теж партнер, вона прийшла, в неї дві ноги боліли. І вона прийшла на цей продукт, довірилась мені. Вона взагалі викладач початкових класів. Вона не знає, що таке сітєвой. Але вона в січні одна єдина закрила статус ІММ. Валюша Семенюк. Ну і радію, тому що дійсно от воно потихеньку, потихеньку, і на даний час в 9 країнах розвивається наша команда. Ну, пишаюсь, я пишаюсь тим, що Боженько подарував мені зустріч з цим продуктом, тому що на даний момент, от уже 4 роки, ви знаєте, коли людина йде в поліклініку, болить горло, йде до лора. Проблеми з очима, йде до окуліста. А на самому ділі продукт працює повністю. Це настільки чудово за цим спостерігати, коли в тебе почистилась печіночка, ручки побіліли, коли в тебе протрузії б'юті зробив свою роботу, підтягнувся. Ну, ви знаєте, за цих 4 роки в мене стільки було вдячних клієнтів, які дякували, що я за все життя, певно, не отримувала стільки подяки, скільки за ці 4 роки. І всім, хто нас зараз чує, нас більше 500, хто вперше чує про це, я вам раджу спробувати Фітлайн, закохатись в магію здоров'я, в магію краси, тому що цей продукт, я про нього можу розповідати безкінечно, це академії буде мало, про результати. Але це просто, ви попали, якщо ви попали на цю академію, беріть, пробуйте, і вас понесе, понесе, тому що незабаром цей продукт буде в кожній хаті, повірте мені. І одне питання, чи ви будете спостерігати за цим, чи ви будете приймати активну участь в цьому. Подорожували дуже багато. Фітлайновська наша родина, я скрізь. Куди їдуть, туди я. Спонсорські змагання усіх з 20-го року, всі футболки в мене, всі худі, все в мене є. Ну, тому воно легенько так іде, розумієте? Да, це ми продукт свого продукту. От і все.
Дякую, Наталя. Дійсно, ви дуже надихаюче розказали, тому що тут є те оточення, з яким тобі легко робити ці справи. А продукт працює, він просто працює. Знаєте, яке запитання я задаю дуже часто, в основному, коли люди починають пити продукт через пару тижнів, я запитую: ти отримаєш компліменти? А ти звідки знаєш? Я кажу, тому що я знаю, що ти отримаєш компліменти. Кажу, в мене тут є таке око <laughs> всевідяще. І чому я знаю, що людям роблять компліменти? Тому що покращується стан шкіри, тому що очі починають сяяти, тому що настрій покращується, клітина отримала те, що їй треба. І насправді це поєднання, це просто зуміли вчені зробити такий продукт, який ідеально домовляється з клітиною. Наш організм здатний творити чудеса, якщо в нього є для цього інструменти. І коли мені кажуть, що лікарі мені сказали вам з цим жити, я пропоную спробувати. І при цьому я кажу, ми нікого не лікуємо, бо Фітлайн – це не ліки.